Привіт! Покажу сьогодні тобі класне тренування для твоєї спинки та грудного відділу. Для початку, як завжди, ми розпочнемо з легенької розминки. Перше нахили голови вперед-назад, ліво та право. Виконуйте все це не поспішаючи, в своєму темпі і без різких рухів. Нахилили голову вперед, поклали руки на затилок, тягнемо шию. Ручки до плечей, чотири колові оберти вперед, чотири назад. Є. Ножки ширше, руки в сторони, нахил в бік, вихідне положення. Є. Трошечки-трошечки розім'ялись. Цього буде достатньо. Лягаємо на підлогу, ставимо руки широко, ніби ви хочете віджиматися. В цьому положенні ми плече завертаємо всередину і розвертаємо в цей бік. Це виглядає ось так. Можна ножки підтягнути більш до себе. Ви маєте відчувати, як тягне грудну клітину. Повертаємось назад. Знову плече ніби завертається всередину. Ви розвертаєтесь на бік і знаходитесь в цій позиції. Повторюємо ще. Зігнули плече всередину, ви уходите в бік і підтягуєте коліно. Дихайте спокійно та рівно. Повертаємось назад. Останній раз плече всередину. Розвернулись на бік, підтягнули коліна і повернулись назад. Стаємо на коліна, на один лікоть, на правий нехай буде. Ліву ручку догори, торкнулись ліктем підлоги. Догори і торкнулись підлоги. десять разів.
Якомога більше розкривайте грудну клітину. Останній раз. Змінюємо сторону, поставили лікоть, праву ручку догори і торкнулися. Останній раз. Є. Залишились в цій позиції на колінах. Витягнули руки вперед, грудною клітину намагаємось дістати підлоги. І залишаємось в цій позиції. Виходимо в кобру і прогинаємось назад. Намагайтеся звести лопатки, сильно туди голову не закидати. Вона плюс-мінус рівна і дивимось вперед. Зводимо лопатки, таз не піднімаємо. Тобто от, отак не треба. Таз лежить на підлозі. І ми прогинаємось назад. Подивились, що там зліва, що там справа. На видиху подивились. Вдих, видих. Склалися в позу дитини. Краще коліна більш в сторону, витягнули руки вперед. Лежимо в цій позиції. Добре, розвертаємось на спину. Зігнули одну ногу, плечі залишаються на місці. І ми цю ногу в протилежний бік нахилили і просто розслабились. У вас має бути ротація в поперековому відділі і може ще тягнути стегно.
Є. Змінили ногу, зігнули і вбік. Можете покласти ще ручку зверху і трошки собі допомогти додатково. Є. На цьому все. Наше маленьке тренування закінчилось. Чекаю вас на наступних. І хочу нагадати, що ось такого типу тренування ви можете виконувати і зранку, і ввечері, і якщо ви працюєте вдома, то в будь-який момент зробила собі п'ятихвилинну паузу, трішечки позаймалась своєю спиною, грудним відділом, і на цьому буде вам тільки користь.